Всім привіт! Новий день, нові справи. Бачимо, погода, весна на повному ході до нас йде. Тому треба швиденько підготуватися, щоб внести КАС на нашу пшеницю озиму. І, в принципі, ніби нічого такого. Раз і внесли, але підготовка завжди займає часу. Як бачимо, оприскувач стоїть ось того. Його треба достати відтіля, поцепити, перевірити, поставити відповідні форсунки, трубочки. І в принципі, сподіваюся, що за зиму з ним нічого не сталося. Потім треба поставити спарочку ось сюди, во. Але, на жаль, у нас немає світла до вечора. Тому трошки почекаємо, можливо, з'явиться просто ремонтні роботи. Бо без гайковерта трошечки це буде діло забарне. Ну і, як бачимо, ось два куба. Зняти верхній, поставити на отой причіп. І з отого нижнього куба перекачати на причіп. І помаленьку помандрувати, дочекатися гарної погоди і внести КАС. Обіцяє на вихідні, до вихідних ближче невеличку кількість опадів, буде, не буде. То мені здається, що якщо трошечки ще підсохне, щоб не залишати колій по пшениці, і якраз внести якійсь невеликій кількості, перерахую трошки касу. Пшеничка перезимувала ніби непогано, тому мені здається, варто у неї трошки потратитись. Ну, тобто внести в неї додаткові витрати і сподіваючись на гарний результат. Так, все, почнемо працювати. Почнемо працювати і в процесі щось ще вімкнуся, якісь моменти. Ось таким способом ми беремо і переливаємо КАС, готуємось до внесення. Добре, коли є довгі шланги, можна оминути місця, які ще не висохли. І ось так швиденько перекачаємо. Так, продовжуємо підготовку. Поміняли мастило. Ну, в процесі заміни. Залили старе, центрофуга чиста, так, трошки її освіжили. І зараз повністю скапає. Трошечки все промиваємо і заливаємо нове мастило. Так, а я вже оприскувач прицепили.
І ставляю форсуночки, ті, що для внесення касу. Ось така трубочка на 5 отворів з отакою дозуючою, як її там назвати, шайбою. Не пам'ятаю, який діаметр тут, чи 0,8, чи навіть одиничка. Ну, коротше, забувся. Ну, ми вже приловчилися по нормі виставляти. Забираю отаку штуку ціленькі, ставляю отакі фільтрики, сіточки. Потім це також ми на зиму знімали. В принципі, чистеньке ставлю. І ця сіточка, в принципі, бачите, чиста. Кас ми ось посадили вже на старт. Розлили отак пополам. Ну, це чисто для нашої зручності. І чекаємо гарної погоди. На дворі, як бачимо, знову сонячна погода, підсихає досить швидко. Тому готуємо, щоб усе було перевірене, щоб тільки, тільки погода, так зразу і внести кас. Так, я зараз збираю форсунки і заливаємо мастило, і все це діло перевіримо вдома, як качає насос, чи ніде нічого морозцем не вжарило. І, в принципі, на сьогодні, мабуть, буде і усе. Так, залишаємося.
Замінили мастило. Ось таке ми Несте. Нам порекомендували. Сподіваємося, що непоганий вибір. І зараз перевіряємо оприскувач, що я тут накрутив. Поставив трубочки. Трошки води налив, зараз перевірю, що тут буде. Наверно. Ну що, давай переключимо.